Всім привіт! Я новий блогер в YouTube. Вова два два вісім. М- Можна просто Вова. Я буду знімати про Roblox та Minecraft. Ну, ось це моя хата. Такс. І так, моя позитивна риса. Я українець і я за Україну. Ну, це можна побачити по моїй машині. Ось "Слава Україні" написано. Тут ось "Слава Україні". Тут "Слава Україні". Ось тут "Слава Україні". Ну і ще на даху "Слава Україні". Так, люблю, щоб світло в гаражі було вимкнене. Тут ось в мене йде. Ну, звичайна хата в Roblox. Ой. Карта не прогрузилась. Ну, просто розумієте, я хотів вийти в YouTube. Я знаю, як вести блог. У мене колись був старий аккаунт в Тіктоці, але я його після перепрошивки, ну, я думаю, всім ця ситуація, в кого вона була знайома. Після перепрошивки я загубив аккаунт, і якби в мене сталася прикра ситуація. Всі мої тисячі підписників загубилися. Ви зараз, мабуть, мені скажете: "Ну, Вова, Вова, можна було б і пароль увести від свого аккаунта, і все". А я вам скажу, який пароль, я його забувся. Так, я забувся пароль в TikTok. Так. Насправді не дуже гарна ситуація, але ну що робити? Також я вийшов в YouTube, я залишу свою ссылку на TikTok. Хто хоче, заходьте. Ну що ж, я думаю, ви достатньо зі мною познайомилися. Всім привіт та всім пока. Пока.